Нещодавно закінчився останній місяць літа, і ми зараз поглянемо, що відбувалося на ринку нерухомості у нашому регіоні. Вітаю, з вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. І темою сьогоднішньої розмови буде, як і в попередні рази, ціни, продажі, вся найсвіжіша інформація з ринку приватного нерухомого житла у Вінніпезі та в нашому регіоні. Все це вже за секунду. Побачимось. В моєму відео, як попередніх, я використовую тільки офіційні дані Winnipeg Regional Real Estate Board. Отже, давайте поглянемо спочатку, як продавалися окремі будинки. Це найбільша група у серпні 2024 року. Якщо глянемо, то значить активних пропозицій було 808, кількість продажів 660 та середня ціна склала приблизно 430,5 тисяч. Якщо ми поглянемо на 2023 рік, то тоді кількість пропозицій була більшою на 19%, а кількість продажів була меншою на 2%, та ціни в цьому році зросли приблизно на 5%. Наступна група – це є спарені будинки Residential Attached. Їх у 2024 році було продано 74. Кількість активних пропозицій на маркеті була 164 та середня ціна продажу склала 373 тисячі 700. Якщо ми глянемо на минулий рік, тоді кількість пропозицій була 176, кількість продажів 51, та ціна склала приблизно 369 тисяч. Отже, ми бачимо зниження кількості пропозицій, але збільшення кількості продажів та дещо зросла ціна в цьому сегменті. І нарешті третя група – це є кондомініуми. Їх в серпні 2024 року було продано 178, активних пропозицій на ринку було 354 та середня ціна склала приблизно 267 тисяч. Якщо ми глянемо на аналогічний період минулого року, тоді кількість проданих будинків була більшою, верніше меншою, в цьому році зросла на 6%. Щодо активних пропозицій, то їх кількість фактично не змінилася. Ціна в цьому році дещо знизилась на 4%.
Отже, узагальнюючи ситуацію на ринку приватного нерухомого житла у серпні, можна зазначити, що кількість пропозицій дещо зросла, ціна також піднялася в категорії окремі будинки та спарені і знизилась в категорії кондомініуми. Буквально недавно відбулося два зниження відсоткової ставки в червні та в липні по 0,25%. Наступна відбулася в вересні, також на 0,25%, і ми в очікуванні чергового зниження, яке повинно відбутися в жовтні. Так що, в принципі, ринок нерухомості може активізуватися. Поки що багато покупців вичікують ситуацію, коли відсотки підуть вниз, ну а продавці також не дуже спішать продавати, тому що сподіваються, що при зниженні відсоткової ставки ціна на будинки дещо підвищиться і ринок переключиться більше з ринку покупця на ринок продавця. З вами Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, телефонуйте 204 612 8007. Також підписуйтесь на мій YouTube канал Borys Lehkar Realtor. Ну і у Фейсбуці є група «Нерухомість у Вінніпезі», де є цікаві блоги та відео. Так що, будь ласка, також ставте лайки і приєднуйтесь до нашої групи. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.